В нашому саду саморобні клумби та підставка чекають на квіти. Звісно, що квіти будуть, коли вже буде набагато тепліше. Я більшість свого часу проводжу в теплиці, а от на город я трішки забила, тому потрібно потрохи приводити це все до ладу. Найбільше в нас заросла порічка, смородина, малина та полуниця, тому потрібно це все виправити. Ми живемо майже 3 роки в нашому будинку, і загалом все з'являється у нас поступово. Восени ми насадили малину, смородину, порічку, ожину, і це все нам дісталось безкоштовно, тому що з нами поділились сусіди. Територія в нас дуже велика, тому в нас є де насадити. Так як у нас великий сад, то ми поступово докуповуємо нові саджанці дерев та досаджуємо. Трава вже трішки підросла, тому її скошуємо, і я знову ж таки хочу спробувати замульчувати полуницю. В минулому році наша полуниця мало того, що померзла, та ще й значна кількість погоріла від сонця. Тому восени я полуницю не пересаджувала, а залишила все так, як є. Так як швидко темніє, то я небагато встигла, а вам дякую за перегляд.